Пролунали потужні вибухи по всьому Криму. Підірвано відразу кілька ключових об'єктів. Масований наліт по Кримському мосту. Купу детонацій було видно звідусіль. Уражені об'єкти перетворилися на руїни. І, схоже, Служба безпеки України провели нову спецоперацію, яку вже називають однією з найуспішніших і водночас найбільш нищівних за всю війну. Наслідки виявилися невиправними, ймовірно, більше нічого вже не відновити. Побачене шокує настільки, що підкошуються ноги. Вітаю, дорогі глядачі на каналі PTV. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайку, а ми розпочинаємо. У тимчасово окупованому Криму чути серію потужних вибухів. У соцмережах росіяни масово писали про атаку безпілотників ракет «Нептун» та «Шторм Шедоу», через що окупанти перекрили Кримський міст, а тоді він теж потрапив під приціл. Схоже, все скінчилося несподівано. Російські ЗМІ в паніці дописували також і про те, що для атаки Україна підняла у повітря шість літаків та запустила більше дванадцяти ракет в бік Керчі та Севастополя.
Ракеты. Вон.
Згодом місцеві жителі Керчі повідомили про серію вибухів в небі над містом та про те, що з боку Чорного моря були помічені яскраві спалахи. Паралельно мешканці Сімферополя та навколишніх районів чули звуки вибухів і проліт дронів. Сімферополь і район під нальотом Б П Л А, чути масові вибухи і дзижчання безпілотників, йдеться у повідомленні телеграм-каналу «Кримський вітер». Також вибухи лунали в Євпаторії, Бахчисарайському районі, Феодосії, Алушті, Саках, Новофедорівці, Качі та Кіровському районі. Водночас, як пише телеграм-канал «Кримський вітер», на території Криму могли бути уражені зенітно-ракетні комплекси С триста, С чотириста і рідкісна станція радіолокації неподалік села Курортна. Супутники НАСА зафіксували в цьому районі пожежу. Згодом у Головному управлінні розвідки Міноборони України підтвердили, що дрони «Бобер» навідалися до окупованого Криму, де вполювали вартісну техніку Зе Ес Ер Еф, а також російський винищувач Су тридцять на аеродромі в Саках. Крім цього, вибухи було чутно і в Червоногвардійському районі, орієнтовно Красна Поляна, і очевидці зафіксували приліт, внаслідок якого сталася потужна пожежа. Водночас телеграм-канал «Кримський вітер» з посиланням на дані супутникової зйомки підтверджує ці пожежі. Крім того, кримські пабліки зазначили, що дрони нібито долетіли до аеродромів, які розташовані на території півострова. Попередньо добрі дрони відвідали аеродроми Саки, Гвардійська і Кіровська. Результати поки що невідомі, йдеться у повідомленні. Згодом з'явилася інформація, що із Сімферополя В південному напрямку видно стовп диму. Там газова електростанція, далі Перевальне. На хмару не дуже схоже, пише «Кримський вітер», зазначаючи, що підписники також повідомляли гуркіт та вибухи, який доносився з Перевального, де вже були підірвані склади з боєприпасами. А ось що розповів колишній співробітник Служби безпеки України та військовий експерт Іван Ступак про удари по Криму та Керченському мосту, можемо заслухати далі.
Ну, ми не знаємо, відверто, ми ж не знаємо, ми ж... Ну, анонси були, але ми залишаємо на відкуп це посадовцям, які анонсували. Ну, ми ж розуміємо, що великі плани, вони... Ну, це як кохання, вони не полюбляють бути в світлі софітів, треба тримати все в таємниці. Ну, анонсували, закинули наживку, хай росіяни її споживають, скажімо так, хай буде. Дивіться, останню, останню добу дійсно по Російській Федерації було багато атак, а, і по Криму, і по засобу протиповітряної оборони. Я б не сказав, що П П О Росії немає, воно є. Ну, це треба прийняти, віддати належно, в них є виробничі потужності, принаймні до останнього часу так точно були. Те, що вони втрачають, вони мають можливість виготовляти, відправляти на фронти. У нас такої історії немає. У нас ми починали з певної кількості систем протиповітряної оборони, вона почала закінчуватися, потім нам почали допомагати європейці, американці, але самостійно ми робити нічого не можемо, на відміну від росіян. Це важливо розуміти. Ми знаємо, що було багато атак, ще раз, за останню добу безпілотниками та невідомими ракетами. Росіяни фільмували ці ракети, які пролітають. Є фотоматеріали цих ракет. Якщо здається, це про Крим та про Донецьк, що плюс-мінус зрозуміло, що це таке. До речі, був удар по Донецьку. По... Спочатку була інформація, що це був штаб восьмої армії, потім скасували, кажу, ні-ні-ні, це не штаб, це місце виробництва безпілотників систем радіоелектронної боротьби Російської Федерації, саме в окупованому Донецьку. І ми знаємо, що там є там певні втрати. Росіяни це намагаються виставити як цивільні, але ми знаємо, що це військові об'єкти були. Але якщо мова йдеться про інші регіони, наприклад, там в напрямку Казані, Астрахані, то російські моніторингові пабліки ще вчора повідомляли про те, що повітряна загроза, але вони казали не безпілотники, а називали ракетна загроза. Тобто хм, шістсот кілометрів від лінії розмежування. Ракетна загроза з боку України? Що це таке? Ракет у нас атакамсів немає. Якщо б були, то це триста кілометрів. Таурусів теж у нас немає, навіть в максимальному варіанті це там п'ятсот кілометрів з копійками, не точно не шістсот. Що це було, незрозуміло. Тому залишаємо цю інформацію на відкуп вашій аудиторії, кому що більше подобається, можливо, Це, знову ж таки, певні анонси нашої ракетної програми. Але, ще раз, достеменно не знаю, плітки розводити не будемо. Ну, почекаємося якогось підтвердження.
Натомість керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко написав, що внаслідок атаки по Сімферополю та району попередньо уражено польовий табір росіян. Також фіксувалася активна робота П П О між Сімферополем та Севастополем. Наслідки потребують уточнення, але точно мають бути, додав він. Тим же часом керівник безпекових програм Центру «Глобалістика. Стратегія двадцять один», капітан першого рангу запасу В М С України Павло Лакійчук заявив про те, що Сили оборони України намагаються знищити російські засоби протиповітряної оборони, що дозволить атакувати Кримський міст більшою кількістю ракет та безпілотників. Сили оборони України підбираються до Кримського мосту кожного разу, коли українські засоби ураження б'ють по російських аеродромах в окупованому Криму, Бельбек, Новофедорівці, Саках, Джанкою, а також по пускових установках на Тарханкуті та Фіоленті, то це означає, що наші сили оборони чергове проривають коридор в російській протиповітряній обороні в Криму. І про це пояснив Лакійчук. Експерт наголосив, що Зе Се У постійно працюють над тим, щоб знищити російську протиповітряну оборону в тимчасово окупованому Криму. Ураження цих російських об'єктів дозволить проводити атаки вглиб території півострова, і це локальна операція. Коли ці об'єкти вражаються, то це означає, що через тиждень, а можливо і раніше, українські дрони і ракети полетять набагато далі, підсумував експерт, натякаючи на незаконно збудовану споруду Кримський міст. До речі, голова Ес Бе У Василь Малюк розповів, що під час третьої атаки на Керченський міст спецслужба завдала удару по ключових опорах, використавши по тисячі сто кілограмів вибухівки двічі. Тобто двічі по тисячі сто кілограмів по ключових опорах незаконної конструкції на території України. Додаткових деталей не буду розповідати зі зрозумілих причин, але повірте, це початок нової епохи, заявив Малюк. Ну а речник військово-морських сил Зе Се У Дмитро Плетенчук повідомляв, що підрив пошкодив ключову та складну частину конструкції мосту. Ну і дійсно, впродовж останніх тижнів була низка успішних ударів по тимчасово окупованому Криму. І, можливо, далі будуть ще більші сюрпризи. Про це також розповів полковник запасу Зе Се У, льотчик-інструктор та військовий експерт Роман Світан, зауваживши, що нещодавні вибухи в Криму – це системна робота з послаблення П П О ворога на півострові. Вона дає вікно можливостей для подальших дій. Як наголосив Світан, упродовж останнього часу сили оборони поступово працюють по різних ділянках півострова, де вибивають російську П П О. Були уражені різні зенітні ракетні комплекси, радіолокаційні системи та навіть винищувач і гелікоптери. І судячи з послідовності дій, можна сказати, що зараз почалося Системне відпрацювання по російській П П О. Це дозволить завдати атак по серйозних військових об'єктах окупантів в Криму. І саме така системність дає вікно можливостей, зазначив Світан. Звісно, тут не варто щось загадувати чи завчасно говорити, але якщо в російських окупантів упродовж деякого часу будуть проблеми із П П О на півострові, то вони не зможуть достатньо надійно прикрити окремі надважливі для них об'єкти. Тому не варто відкидати подальших серйозних атак по військових цілях в Криму. В свою чергу, генерал армії, екс-керівник служби зовнішньої розвідки України Микола Маломуж зауважив, що такі удари по Криму призводять до нейтралізації засобів, якими росіяни б'ють по наших військах. Маломуж зазначив, що ракета Storm Shadow є дуже ефективними засобами, які знищують високоточні види озброєння. Наприклад, йдеться про ураження З Р К С чотириста та системи «Панцир-С», а також удари по аеродромах на території Криму. За його словами, це фактично знищення стратегічних можливостей ворога в Криму не тільки щодо захисту півострова, а й завдання ударів по наших прифронтових зонах та інших територіях, де розташовуються цивільні об'єкти. Тобто це нейтралізація засобів, які вже стаціонарно розміщені для завдання ударів по наших військах. Наприклад, по Херсонській, Одеській областях, сказав генерал армії, наголосивши на тому, що крайній варіант дозволив нам знищити пускові установки З Р К С чотириста, нейтралізувати удари авіації та логістичні шляхи на території Криму. Маломуж наголосив, що наші можливості розширюються, і тепер ми вже фактично накриваємо весь Крим та акваторію Чорного моря загалом. Повертаючись до вибухів в Криму, варто зазначити, що у Ялті з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну жодного разу не оголосили повітряну тривогу. Окупанти бояться псувати картинку спокою в місті для туристів та своєї пропаганди. Про це повідомляє рух спротиву на тимчасово окупованих територіях України «Жовта стрічка». Місцеві розповідають, що оповіщення про небезпеку не працює поблизу частин, де дислокуються зенітні комплекси чи авіація. І все це на тлі регулярних вибухів у різних частинах півострова та активності українських безпілотників, зауважують у жовтій стрічці. Активісти також кажуть, що це черговий приклад того, що для Росії людське життя не пріоритет. Для неї головне, аби на камеру все виглядало гарно. Дякую, дорогі глядачі, що обираєте команду PTV. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України донатами. Слава Україні!